Так, і повертаємося знову до художнього музею Харків. І твій такий перший крутий досвід, як то бути експертом в музеї, де намагаються зробити вже не просто на такому суто людському рівні доступність, так, а вже зробити так, щоб воно було безвідносно, хто там працює. Окей?
Е, загалом я художні музеї ніколи не любив ходити, бо якщо десь е, картини чи що-небудь, то я завжди уникав від цього. Ну, мені було просто не цікаво. Навіть якщо мені хтось і розповідав, що там намальовано, мені, чесно кажучи, було просто не цікаво. Якщо я їх не бачу, то хоч розповідай, хоч не розповідай. Це все одно, що мені розказав, що чорний колір, як він виглядає, чи білий колір, чи синій, чи жовтий колір. І як ти там не порівнюєш, не розказуєш, все, все рівно це, ну, це не відчуваєш цього. І отут завдяки, я, чесно кажучи, не пам'ятаю цих людей, вже не буду там, пам'ятаю, що там, наче Марія Ясиновська була до цього, е, здається. Ну, я, чесно, не буду просто, я не пам'ятаю ці організації, але я просто хочу їм сказати, що дуже велике дякую за те, що вони почали займатися і перші аудіоекскурсії. Дуже класні аудіоекскурсії були, дуже класно, колоритно читав Микола Мох, це наш актор театру Шевченка, просто слухать, просто, ну, просто це було щось, щось. І я, чесно кажучи, я, я зрозумів, що я ці картини бачу. І бачу, як і серцем бачу, і, так, як кажуть, і розумом бачу, я, я побачив ці картини. Тому, а найголовніше, що я хочу подякувати, що мене запрошували як експерта, як людину, яка, ну, просто, щоб я міг свою думку. І чесно, я не хочу знов-таки хвалитися, але все ж таки більше всього всі такі зауваження і мої ці всі і, і плюси, і мінуси всі були, в більшості від мене були прийняті, і, бо я так от уже коли слухав ці екскурсії, то бачив, що багато моїх плюсів, моїх мінусів було, особливо вже коли другу аудіоекскурсію в художньому музеї робили. І, і ще ми були з Агнєшка, моя кума, були ще, ну, ми не там художній, в Харківський художній музей, з нею там брали участь, а також ми з нею були в Пархомівці. І Пархомівка – це теж шикарний художній музей, чесно кажу, там навіть мешкав Казимир Малевич, такий був художник, поруч з музеєм, там є місце, де він мешкав. То я просто хочу, коли ми їздили ще з пані Вікторією, там по, <clears throat> патрі... називалась патріотичні екскурсії, і ми приїжджали, то там мені просто нічого не дозволили подивитися руками. Я хотів там подивитися прядку, хотів, то і там просто було так трошки в такій формі, не дозволено було. Я так на них трошки образився, пішов, вони там пішли екскурсію, я просто сидів в цьому автобусі, нікуди не виходив. Дав фотоапарат, цей телефон, щоб мені там, да, люди просто зробили фотографію, і все, щоб, щоб ну, на Фейсбуці можна було тоді викласти.
Але вже коли я приїхав в якості вже експерта по аудіоекскурсії, причому дуже було класно, так людей нікого не було. Я взяв цей телефон і просто як з навігатором йшов уже по залах, і ніхто мене за руку не тримав, і я просто йшов по навігатору, по цим всім. Дуже було класно, дуже мені сподобалось це. І я тоді їм трошечки свою образу нагадав, вони сказали, що ну вибач нас, і дозволили все там, що хотів подивитися. А перший раз, коли не дали подивитися, то вони в якості такого втішного призу мені дозволили зняти відео, як грає музична шкатулка. І це було, ну, це єдине, що мені тоді мою образу дуже-дуже скрасило тоді, якось, ну, стало мені від того легше, чесно кажу.
Ну, якраз це відео на екрані, така дуже цікава шкатулка, диск, на якій вибито різні гачки, голка.
А звуку не може трошечки додати, ні? Щоб, ну,
Ну, зараз спробую, я його просто виключила, зараз спробую.
просто, ну, вона насправді чудова. Це поліфонія, це ж не те, що там, знаєш, а поліфонія так класно звучить, вона просто, ну, я просто, чесно, я таку шкатулку собі б хотів би, якби хто подарував би.
Е. Ну, welcome, може тобі потрапиться. Зараз включаю
Ну, так от звучить, да. Це було мені в якості такого, ну, утішительного призу, да, за те, що не дозволили, вони мені, ну. А вже коли я другий раз приїхав, то вони навіть дозволили мені вже і покрутити ручку там, і все дозволили. Ну, отак.
наші трошки послухаю. Добре.
Так звучить, да, музична шкатулка, ну, навірно, це буде, певно, дев'ятнадцяте століття.
Добре.
До речі, хочу похвалитися, коли ще я їздив, ну, ще <clears throat> у молодості, то був в Росії і були там, я був, ну, в Волгограді був, і в Тулі, і от Ясна Поляна, ми були там в будинку графа Толстого, письменника, там на могилі були. І от там перше я доторкнувся до фонографа, який Едісон подарував Толстому, це, ну, прообраз магнітофонів наших, там, ну, перші, коли робили ці записи голосу. Так що я і фонограф так само руками міг доторкнутися до фонографа.
Коротше, я зрозуміла, звідки починається інклюзія? З того, що хтось приїжджає і каже, як це я цього не можу, тому що у вас правила трошки дурацькі, да? От, і після цього починає крутитися.
Mm.
Певно, що десь такою мірою, ні?
Ну, напевно, так.
Ну, я думаю, що десь так, до речі, да, тому що, в принципі, як, як нема запиту, то, власне, навіщо крутитися, хіба що, може, там ра- заради принципу чи на гранти. А коли з'являється запит, ну, то виникає питання лише знань.
Зараз, да, ще, може, дійдемо до Польщі, там, до закордонів, там ще про це поговоримо так само.
Давай ще про музей видатних харків'ян. Як це ми про нього забули? Чекай, зараз я не знайду фотографію.
Ну, як я можу забути про такий музей? Ми цей музей відвідали з тобою.
Я-
Це було, ну, щось дійсно було так само, е, щось неймовірне, бо таке враження, що ми дійсно побували у гостях Клавдії Шульженко. І настільки ці, от, е, ці екскурсоводи, настільки це було якось, настільки це було якось таке, не, такого не було офіціозу, якось такої офіційності, як екскурсоводи там проводять, а по-, якось так все було, ну, тепло. І до всього, що можна було доторкнутися, ми так само доторкалися. І пам'ятаю, що так само мені дозволили ручку патефона покрутити там. І, ну, теж було, ну, це запам'яталася екскурсія, да, тому було з тобою це на цій екскурсії, так що,
Ні, ну там же ж, то ж була директорка музею, там була якраз Олена Анатоліївна Гроссо тоді була. От, і, ну, вона насправді дуже така неймовірна, і серце її було в тому музеї, звичайно, просто.
ні, я ж кажу, це,
А що музей, ти ж пам'ятаєш, да, от взагалі ці переходи, ці х- сходини, там повна відсутність пандусів, ці двері, які, ну, реально, десь там ті поріг.
чесно кажучи, ну, я тільки звертаю на доступність незрячих, якщо, якщо чесно, мене цікавить, ну, я вважаю, що колі, на, ті, що на колісних кріслах, то це вони с-, займаються цим, хай займаються, а мене цікавить тільки, наприклад, те, що, е, що, е, як до-, для незрячого недоступність. Бо, наприклад, коли я відвідував круглі столи на, по доступності, і там ставили питання, що, наприклад, художній музей, що там, е, робіть якусь, е, що там, ну там не може, там ар-, архітектура просто не, не дозволяла зробити, наприклад, для колісних, е, ну, крісел пандусів для того, щоб заїжджати. Ну і там, да, Світлана Олександровна там, там типа те саме, там, типа, що робіть, що хочете, ну, щоб надо, щоб було.
Та ладно,
Ну, їй поясняють, що не може. Ну, вони знайшли чудовий вихід тоді. Вони просто, якщо замовлення екскурсія була людей на колісному кріслі, вони просто домовились з Нацгвардією, приходили здорові хлопці, просто їх заносили там на, на руках, і, і вони, да, відвідували, таким чином відвідували художній музей.
геніально. А насправді там можна рампу просто, ну, та тема, що просто розкидну рампу, яка згортається, яка розкладається, і все.
Ну, можливо, ну, я не знаю.
Чому
Я кажу, мене цікавила тільки доступність як незрячого.
план?
Мене фактично там все влаштовувало.
Ну, так, добре, е, то подорожуємо далі. Куди подорожуємо? Є Збараж, є Скалат.
Давай, давай Збараж, Скалат, е, візьмемо.
Так, Збараж, да? Добре, зараз я відкриваю.
Да. До речі, я скажу, і так от просто якщо б ми так все, де я бував, то нам і дня б не хватило. Я і в Кам'янець-Подольську був там, ну, але там теж особливо нічого такого я не запам'ятав дос-, по доступності.
Не вистачить.
А от, е, Збараж я хочу зупинитися. Я ще, здається, в дві тисячі дванадцятому році, напевно, був. І там просто були руїни, там просто не було цікаво щось там подивитися, там такого. Ну, були якісь там, щось було, але це було якесь таке, е, експонати у руїнах просто стояли. Ну, коли я вже в двадцять другому році, да, здається, там, ну, приїхав туди е, в серпні, я просто був здивований. Я не можу там сказати, що там може, е, ні, ну там були доступності якісь там, е, можна було там руками оглянути щось там, але я просто хочу сказати, що настільки сам екскурсовод був, ну це просто було, ну просто пан Іван, здається, його звали. Він, я, він народжений був людина, яка розповідала саме екскурсію для незрячих. Він, ну, просто для цього був народжений. Я розумію, що, напевно, він якісь курси, може, проходився, але просто у нього просто, це просто від нього від серця йшла екскурсія саме е, в розповідь для незрячих. І, і там і макет такий зробили. Ну, доступність для незрячих зробили на вищому, я вважаю, що на вищому рівні там зроблено, і просто якщо незрячі будуть відвідати, то вони не пожалкують, якщо відвідають Збараж.
Мгм. Добре, то welcome to Збараж. Ну, тут якраз на екрані є фотографія, де ти поруч з тим макетом Збаразького замку стоїш.
Так, yes. Так, так. Ну, я ж кажу, варто.
Ще в приміщенні з якимось чи, чи то меч, чи, да, от меч. Що це за меч?
А, то, да, це про цей меч я просто окремо можу трохи розповісти. Ще коли я був ще перший раз там був, то мені е, мій син сказав, що там був меч, і він, здається, може продавався, я не знаю, що там був за меч, і кольчуга там була. І я не знав, для чого то. Я кажу, що мені там одразу не сказав про це. Ну, в общем, не сказав, все, і не сказав. Тоді я познайомився, до речі, там екскурсоводкою, е, Тетяна така є, там, вона зараз вже не працює, вона в адміністрації Збаража працює. Вона каже, то, каже, для того, щоб фотосесію робити. Там просто вони, крім того, що у них музей був тоді, вони ще в оренду здавали для ресторану, там, там весілля, банкети були, і там на, на фоні цього робили фотосесії, ну, ну, заробляли гроші таким чином.
Мгм.
А зараз, чесно кажучи, навіть і не знаю, чи є таке, залишилось в них, чи а тоді перший раз, як був, так було. І це тоді узнав, вона каже, що та був майстер, який зробив цей меч, викував цей меч, кольчугу цю і подарував для, ну, і там, може, це було, ну, оглянути, і можна було зробити фотографію, да, і я там вже другий раз був, то я вже це, як кажуть, пам'ятав про цей меч і кольчугу. Кольчуга, на жаль, на мене мала була, тому тільки в руках потримав, а з мечем, звісно, вже я так уже і там і над головою потримав, і спирався на нього там, ну, загалом так.
Мечем ти помотав, я вже бачу. О.
Да, відчув себе таким середньовічним воїном, таким, да, з цим мечем, такий, він важ, важкуватий, до речі.
Ну, правильно, що ж тут, не хухри-мухри. Добре, наступні фотографії – це Скалат, те ж саме дев'ятнадцятий рік.
Так, ну, Скала це теж двадцять другий рік, так.
А, ні, двадцять другий, перепрошую.
Скалат, я дуже часто туди їздив, але якось ніколи не випадало мені туди поїхати до фортеці. І, до речі, та фортеця була в такому Ну, то, в- теж в руїнах, ніхто не- а, а останні роки теж там знайшлися ентузіасти, які почали займатися і дуже класно зробили зараз е, екскурсії. Там пані Юля, здається, екскурсовод була, я не знаю, чи вона директорка цього музею, здається, і екскурсовод. Ну, я кажу, от у неї просто вона, як розповідала, свідко, м, якщо навіть до чогось там може і доторкнутися неможливо було там, ну, то її сама розповідь настільки е, доповнювала все, що, в принципі, особливо, може, і не, не було потреби до чогось доторкнутися. Це було просто щось теж неймовірно, і у них такі амбіції, вони загалом хочуть зробити свій цей скалат, е, скалатську цю фортецю, хочуть зробити на такому міжнародному рівні, щоб, е, ну, щоб оде-, одної з таких локацій, куди приїжджали саме, е, з-за кордону туристи.
Мгм.
Великі амбіції, так. Да.
Окей. Тобто це ще.
До речі, от я вже просто хочу сказати, я тут не давав фотографії, але е, в самому в старому Скалаті, Скалаті, е, музей Леся Курбаса там теж, який просто, ну, просто всім раджу відвідати. Там, на жаль, там теж доступності такої нема, щоб речі гля, але там самі екскурсоводи, і пані Надія, і пані Оксана, директорка. Ну, настільки вони цікаво це, е, ну, я колись навіть на Фейсбуці, на Фейсбуці, на Ютубі навіть можна знайти там відео. Ну, так само всім би радив відвідати музей Леся Курбаса. До речі, це хатина, в якому жив його дід, і поруч церква, бо дід був священником, поруч церква, дід правив, е, ну, там був священником. І ця садиба Леся Курбаса до сих пір живе, і там класний музей.